Вітаю вас у студії Еспресо ТВ. З вами Андрій Сусленко. Гостьова студія. Як ви пам'ятаєте, напевно, напередодні виборів ми на Еспресо ТВ показували альманах з історії Майдану про найгарячіші та найактуальніші на той момент події, які змінили Україну, змінили нас з вами та, напевно, в чомусь і світ. З тих часів різні автори намагалися писати різні історії, які вони відчули чи побачили на Майдані та опісля нього. До нас заходила Христина Бердинських, наприклад. І ось сьогодні цікава історія «Фантомна біль. Майдан. 700 сторінок реальної історії». Співавтори сьогодні у мене в гостях – це Анастасія Савицька та Андрій Миргородський. Я вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрый день.
Хочу запитати у вас, напевно, те, яким чином з'явилися ці історії, яким чином вони прийшли до вашої голови, до вашого серця.
Еще раз добрый день, Андрей. И спасибо за внимание и интерес к нашему проекту. Вы знаете, мы только забрали ее из печати, эту книгу. Книга имеет непростую историю. Родилась она осенью и зимой этого года. Родилась идея этого проекта. И сначала книга представляла собой записи, которые должны были быть дополнением к фотоальбому, посвященному событиям этой зимы, этой осени, этой весны. Но так получилось, что вот мы вместе с Настей, которая помогала в этом проекте и играла чуть ли не главную скрипку, подобрали такое количество материалов, и настолько этот материал самоценен, самодостаточен, что дополнять эту информацию даже фотографиями мы посчитали делом лишним. Мы собрали эти посты, это огромное количество мыслей, чувств, переживаний людей, которые были на Майдане, которые обменивались информацией через Facebook. Собрали эти посты в общую книгу, и это такой небольшой литературный памятник тем событиям, которые происходили и на Майдане, и в Киеве, и вообще в Украине этой зимой. И я думаю, что всем, кто интересуется истинными мыслями, чувствами, истинной историей Украины вот этого периода, эта книга будет очень интересна, потому что такую информацию невозможно не купить за деньги, невозможно ее, она не может быть заказной, она не может быть предоставлена какой-то политической силой. Это искренние чувства людей, и это то, о чем болела душа у каждого украинца, кто имел отношение какое-то к Майдану и, в первую очередь, к этому хэштегу Майдан. Вот я хотел бы два слова, чтобы сказала Настя, потому что Анастасия собрала этот материал, мы вместе редактировали, и она участник Майдана, и, мне кажется, очень важные слова могли бы прозвучать именно из ее уст по отношению вот к этой книге.
Анастасія, будь ласка, розкажіть нам, як з'явилися ці історії, яким чином ви підшуковували їх?
Ну, спочатку я передивилася всю свою стрічку, всіх своїх друзів, потім передивилася стрічки тих людей, на яких я була підписана ще до Майдану, потім на яких я підписалася протягом Майдану. І потім почала збирати цей матеріал. Я дуже була зацікавлена і мені дуже сподобалося, я не могла зупинитися, збираючи цей матеріал, бо знайомилася з такими людьми цікавими, і їх історії були вражаючими. І я збирала кожну вільну хвилину, я була онлайн і дивилася Фейсбук, я жила у Фейсбуці, щоб зібрати весь цей матеріал.
До речі, я маю сказати глядачам, що Анастасія стюардеса, тому для неї кожна вільна хвилина – це насправді кожна вільна хвилина.
Дякую.
Андрію, хочу запитати у вас, яким чином ви з'явилися в цьому проєкті?
Вы понимаете, ну, Киев и Ukraine – это моя страна, это мой город, это мои люди. И все, что происходило с ними, со всеми и с нами, со всеми этой зимой, это очень близкая и очень духовная часть нашей жизни. Вы знаете, что Ukraine наконец-то стала страной с нацией. Мы вокруг этих событий, в общем, объединились, и у нас появилась какая-то национальная идея. И мне очень не хотелось бы, чтобы эта история, которая случилась с нами этой осенью, этой зимой, весной, чтобы она канула в лету. И я очень четко понимаю, что все потихонечку забывается, а та информация, которая в этой книге останется, она останется уже на века. И у нас очень большая просьба ко всем, кто может нам помочь с распространением этой книги, к примеру, в России или в том же Донецке, или в Луганске. Мы бы очень были благодарны, потому что люди, прочитав эти записи, они поймут истинные причины того, что происходило в Киеве в эти дни. И я думаю, очень у многих поменяется и философия, и психология, и отношение к тому, что здесь и происходило, и сегодня происходит. Это очень важно.
Ну, а на аудиторію нашого каналу ви точно можете розраховувати, і також ви побачите потім це відео у записі. Поки що хочу перейти, власне, до творення цієї книги. Скільки часу, Анастасія, зайняло у вас підготовка цих 700 історій? Чи скільки, до речі, довелося відкинути?
О, це дуже болюче питання, бо було зібрано набагато більше, ніж 700 сторінок. Збирала я приблизно 2 місяці, повних 2 місяці, потім десь місяць я редагувала, відбирала, відкладала, але коли треба було скорочувати матеріал, це було дуже важко, бо кожен пост, кожна літера були для мене дуже рідними, і я сперечалася з Андрієм, бо я не хотіла скорочувати матеріал, і залишилось дуже багато матеріалу в електронному вигляді.
А ви зможете зробити потім друге видання, наприклад, «Фантомна біль 2»?
Можливо, ми зробимо якесь електронне видання, яке можна буде купувати через інтернет.
А яку пресу отримує ваша робота? Пресу в якості коментарі, фідбек? Наскільки людям це потрібно?
Ну, ви знаєте, вже 2 тижні, як книга продається через мене, просто через мене, без книжкових магазинів. І всі люди, які отримали її, які почали читати, мені пишуть, майже цілодобово пишуть, дякують і кажуть, що це просто фантастичний матеріал, і дякують за те, що ми зібрали це. Бо це для людей це виявилося дуже важливим.
Андрію, скажіть, будь ласка, а яке видавництво, власне, друкувало книгу?
Издательство
Очі туди.
Очи Today. Вы понимаете, издательство молодое, но очень здорово отнеслось к этой работе и сделало книгу очень быстро, отодвинув очень многие даже политические проекты в сторону, потому что книга понравилась и людям, которые с ней работали. И я хочу сказать, что в продолжении этого проекта мы сегодня занимаемся тем, что пробуем ее перевести, вернее, переводим на английский язык. И пока есть интерес к событиям на Майдана в англоговорящих странах, в первую очередь, конечно, Америка, ну и Англия, и для многих европейцев английский язык – это язык международного общения. Мы надеемся, что следующее издание будет связано как раз с англоязычной версией. Я думаю, что через пару месяцев мы сможем презентовать уже ее за границей. И для нас это очень важно, потому что это еще раз я повторю, скажу, что это настоящая информация, это настоящая история, которую невозможно написать, переписать, представить под какими-то флагами или знаменами. Это боль людей. Эта книга непростая, она нелегкая в чтении, она для многих будет тяжелым таким испытанием, потому что то, что написано в этих заметочках, оно писалось почти кровью. И нам очень-очень хочется, чтобы настоящую историю людей, которые стояли на Майдане, увидели и в Америке, и в Европе, и еще раз повторюсь, в России.
Будемо бажати вам сил, принаймні, що ви це змогли зробити. У нас залишається дуже мало часу. Я хочу вам дати слово, щоб ви коротке побажання глядачам залишили. Анастасія, давайте з вас.
Ви знаєте, моя подруга, яка була зі мною на Майдані, вона також є авторкою, співавтором книги, її пости є у книзі. І вона підписувала книгу, в неділю у нас була неофіційна презентація, вона написала: «Я бажаю, щоб більше ніколи не було приводу для такої книги». От так я скажу.
Мені здається, хороше побажання, насправді, щире. Андрію?
Вы знаете, книгу мы назвали «Фантомная боль». Это боль той части тела, которая отсутствует, то постоянно болит. Я очень хочу, чтобы эта боль, которую мы все испытываем, не была зря, чтобы Україна переросла этот период тяжелый становления и борьбы с самой собой, потому что такая борьба присутствует. Я очень верю в эту страну и верю в людей, которые так могут написать такое, что является гордостью для нас всех, потому что здесь собраны мысли и чувства настоящих людей. Это очень важно.
Я вам дуже дякую за вашу роботу, яку ви зробили. Маю надію, що багато людей зможуть прочитати цю книгу і ваші наступні видання. Глядачам нагадаю, що Андрій Миргородський та Анастасія Савицька в мене в гостях презентували свою книгу, яка називається «Фантомна біль. Майдан. 700 сторінок реальної історії».